Вітаю всіх! У підприємців почалися великі проблеми, і ви мене запитаєте, про що це я? А про те, що на сьогоднішній день почалися масові перевірки підприємців податковою інспекцією, а також Держпрацею. І кожний вихід податкової інспекції до підприємця закінчиться для підприємця не дуже добре, а саме податковим повідомленням рішенням, і де штраф досить є великий. Для прикладу розповім вам декілька цікавих історій, які в мене є на практиці з моїми клієнтами. Тому залишайтеся з нами і додивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним на темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. І перша історія – це про одного із моїх клієнтів, який є фізичним підприємцем другої групи. Не так давно до нього прийшли працівники податкової інспекції, відповідно, спочатку не представилися, а купили відповідний товар. Після того, як вони отримали чек, вони повідомили про те, що вони є працівниками податкової інспекції, надали свої повноваження, а також надали наказ на проведення перевірки. І з цього тільки все почалося, оскільки відразу вони почали перевіряти, чи є термінал, скільки коштів знаходиться в касі, хто особа, яка знаходиться саме на касі і, відповідно, продала даний товар. Також саме цікаве і саме болюче для багатьох підприємців, вони почали перевіряти облік, облік товарів, які знаходяться на місці продажу, походження товарів і їхню суму. І під час перевірки у нього зробили опис залишків товару по роздрібній ціні. Не по ціні, яка відбувається по закупці, а по роздрібній ціні. Наприклад, якщо ми дивимося, духи коштують там, він їх купив за сто гривень, продає там за тисячу, це приклад. То зрозуміло, що вони записують, так як це роздрібна торгівля, то вони записують тисячу гривень вартість цих духів. І в такому випадку у мене в клієнта написали штраф більше ніж на двісті тисяч гривень, оскільки товару на даній точці було більше ніж на двісті тисяч. Чудом повезло те, що просто виключили світло і вони не змогли в подальшому проводити уже цю перевірку і були вимушені піти. Що потрібно знати? Коли вони прийшли, вони повідомили нам про те, що відповідальність за порушення законодавства, саме по залишках, я зараз про це скажу, передбачається статтею двадцятою Закону України номер двісті шістдесят п'ять, в якій визначено, що до суб'єктів господарювання, що здійснюють реалізацію товарів, які не обліковані у встановленому порядку та, не, та або не надали під час проведення перевірки документів, які підтверджують облік товарів, що знаходяться у місці продажу господар-, ну, господарському об'єкті, за рішенням контролюючих органів застосовується фінансова санкція у розмірі вартості таких товарів. Тобто, про що й говориться, що на точці було, наприклад, там більше ніж двісті тисяч, то так як документів на той час було, наприклад, там не надано або частково надано, то і штраф враховується саме в розмірі від вартості товару на точці. Е, продовжую. Які не обліковані у основному порядку за цінами реалізації, але не менше десяти неподаткових мінімумів доходів громадян, такі вимоги не поширюються на фізичних осіб-підприємців, які є платниками єдиного податку та не зареєстровані платниками податку на додану вартість, крім тих, які здійснюють діяльність з реалізації технічно складових побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, а також лікарських засобів та виробів медичного <clears throat> призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. І саме цікаве, що платником не виконано вимог діючого законодавства в частині надання станом на початок перевірки документів, які підтверджують облік товарів запасів установленого законом порядку. Тобто це ми вже зрозуміли документи, це вже відповідь на наше заперечення. Але щоб ви собі розуміли, це ключове, на що б'ють податківці під час проведення перевірок. Якщо ми дивимося по закону, то як повинно бути підприємця, <clears throat> то на момент проведення перевірки у підприємця повинні бути документи про облік товарів, які перебувають на місці фактично здійснення діяльності. Тобто, якщо, наприклад, у вас там є певний магазин, де знаходиться товар, то документи на цей товар повинні знаходитися саме в даному магазині. Серед цих документів повинні бути також форми обліку товарів та первинні документи, на підставі яких такі форми складно. Тобто документи, які підтверджують право власності на даний товар, де ви їх взяли, коли купили, від кого купили. Тобто ці документи повинні бути. <clears throat> Ці документи повинні бути надані уповноваженим особами на початку самого проведення перевірки. Якщо документи будуть надані під час проведення перевірки, наприклад, невчасно, да, податківці можуть намагатися застосувати штрафні санкції, як у нашому випадку. Тобто, бо документи були подані, але, зрозуміло, не на саме перший день, коли вони тільки прийшли. Що стосується у нашому випадку, то дійсно дуже багато документів було надано на дані товари, і також ми підготували додаткові документи, які і допомагають нам в подальшому оскаржити дані податкові повідомлення рішення. І з однієї сторони ми розуміємо, що великі затрати йдуть на саме ведення господарської діяльності, наприклад, на закупівлю товару, на сплату орендної плати за дане приміщення, там, на е, заробітну плату працівникам та на податки за них. Тобто це ж теж ніхто не відміняється, а тим паче, що зараз велика кількість іде е, от відключення світла, купівля генератору, заправка, це все досить сильно впливає на самого підприємця. І зрозуміло, якщо йому ще додати в загрузку такий великий штраф, наприклад, на облік товару, то що даній особі робити? Якщо ми дивимося По, порівняно, да, от з товариством обмеженою відповідальністю, то якщо ТОВка, наприклад, отримує штраф, вона собі може бути або банкротом, або просто взагалі відповідає тільки своїм майном, яке в нього є на ТОВки. А фізичний підприємець, вона відповідає лише своїм майном, і зрозуміло, якщо на людину поставити мільйон гривень борг перед податковою, то це особа втратить все своє майно і, зрозуміло, не зможе розібратися з цими боргами до кінця свого життя. Тому це дуже великі відповідальність і дуже сильно воно впливає на ведення господарської діяльності. Тому під час перевірки часто вимагають документи, які, наприклад, не створюють, не стосуються навіть предмету перевірки з пропуском встановлених кодексом строків. Вони також подають відповідні запити для того, щоб ви надали цю інформацію. Але це також дуже часто є самими порушеннями. Тому тут юристи вам як-не-як потрібні, оскільки це є ключовим моментом, який допоможе вам, якому, якщо не повністю відбити штрафи, то хоча б як мінімум пом'якшити вам цю ситуацію і зменшити їх до мінімуму, як це можна зробити. Також вам скажу ще одну дуже цікаву ситуацію, оскільки перевірки проходять не тільки у великих містах, але і в маленьких селах. І ось недавно у мене була е, клієнтка на консультації, оскільки її оштрафували на суму шість тисяч гривень вісімсот за те, що вона е, одного дня у дві тисячі двадцять третьому році здійснила продажу товару, який є підакцизним, тобто вона продала алкогольні напої у вигляді коньяка у двадцять першій годині, там десять хвилин, так як, наприклад, і саме ключове забув сказати, пробили його через РРО. І коли податкова закупила даний товар, зрозуміло, це є порушення, оскільки відповідно до рішення військової адміністрації продаж алкогольних напоїв після двадцять першої години заборонено. І дану особу також оштрафували на таку певну суму. Щоб ви собі розуміли, просто це капля в морі, оскільки дуже багато різних цікавих історій, не вистачить навіть дня про те, щоб вам розповісти. Але останню розкажу, просто щоб ви можна було посміятися. Нещодавно також прийшли до одного із моїх клієнтів перевірка і е, хотіли купити відповідно товар, але чудом повезло те, що відключили світло, і перевірка не змогла здійснити покупку даного товару, там були речі. І, зрозуміло, не змогла провести перевірку, тому що в самому приміщенні стало темно і неможливо було це все робити. Тому вони розвернулися і пішли собі, в принципі, звідти туди і прийшли. Але потрібно розуміти, що це нам дає певний проміжок часу для того, щоб підготувати весь пакет документів і, в принципі, підготуватися, оскільки сто відсотків вони прийдуть ще один раз. Тобто, друзі, економіка в Україні досить сильно падає, і постійні перевірки з податкової інспекції – це є перший дзвіночок до того, що ми рухаємося трошки не туди, куди треба. Але потрібно також враховувати, що е, саме ключове підприємцю, що потрібно знати. Потрібно правильно вести облік всього товару, який в нього є. Але і тут виникає велика проблема, що Дуже велика кількість підприємців не знають, як це робити, оскільки ніхто їх не навчав, ведуть самостійну підприємницьку діяльність, самі ведуть бумажну документацію, оскільки немає грошей, наприклад, на хорошого, якісного працівника, от бухгалтера, да, або якщо, наприклад, і є, то дуже велика кількість бухгалтерів не знають, як це правильно робити і взагалі ніколи цим не займалися. А якщо, наприклад, взяти якісного і досвідченого бухгалтера, то зрозуміло, що він буде требувати також дуже багато коштів, оскільки це робота дорогостояща. Потрібно бути досить уважним, оскільки під час проведення перевірки податківці часто подають документи, які вони не повинні подавати, і часто вимагають ті документи, які не передбачені самим же ж наказом і взагалі їм не потрібні. Тому для того, щоб не попасти в більшу проблему, обов'язково потрібно бути дуже уважним, коли проходить перевірка, читати наказ про проведення перевірки і взагалі слідкувати за тим, як відбувається сам процес. Також дивитися на клопотання, які вони подають про витребування документів, оскільки також дуже часто подаються поза межами строків. Що також хотів вам сказати про те, що без спеціальних знань дуже складно контролювати процес проведення перевірки, і тим паче дуже страшно, якщо ви є не е, юридично обізнаним, взагалі це ваша перша перевірка, то зрозуміло, що це і страшно, і, і не знаю, що робити, і як це все правильно робити. Е, Тому, друзі, обов'язково для цього, щоб ви знали, як це все правильно робити, підписуйтесь на YouTube канал, тому що я буду багато е, ділитися корисною інформацією саме по перевірках, як правильно вести документацію, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Ці знання вам допоможуть хоч трошки розуміти, як правильно вести документацію, вести бізнес, а також це в подальшому нам дасть можливість допомогти вам у вирішенні тої чи іншої ситуації, якщо потрібно буде відбуватися від великих штрафів. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат, засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Якщо, наприклад, якісь питання були не розкриті, або у вас виникають якісь питання, або ви вже пройшли е, перевірку, або, наприклад, розумієте, що ви також не ведете е, облік товарів, то, зрозуміло, обов'язково поставте лайк, зробіть підписку на YouTube канал і поставте плюси в коментарях для того, щоб я знав, скільки всього таких людей, як е, які теж ведуть підприємницьку діяльність і мають такі ж самі проблеми, як і більша половина людей. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!